Найкраща доставка ролів на Новий рік у Запоріжжі. А це що таке? Ой, фу, клас. Ситуація виходить така, що я одночасно хочу вам і рекомендувати, і не рекомендувати цю доставку. Вони єдині у Запоріжжі, хто кладе до замовлення ось такий соус унагі та spicy. І пишуть, що так смачніше. А так дійсно смачніше. Де б я не куштував суші шаурму кращої, ніж у Запоріжжі. У цієї доставки я не знайшов. З неї почнемо. Розпаковуємо. Це шаурма ікс ель. Тут дуже багато риби. Хоба! Подивись на розріз. Ай-яй-яй-яй-яй. І ось так береш, макаєш і кусаєш. Не заздріть. Це хорошо! Думайте головою, бо замовляти роли на Новий рік треба заздалегідь, а то будете без ролів потім. А, це, до речі, в них новинка, рол буфі. Як його засунути до рота? Але в мене вийде, я вірю в це. Васабі забув. Оп. Ой, фу. Трошки забагато. Ой. Ось так уяви, на Новий рік отак раз, розпаковуєш. Ну це ж просто кайф. І не треба нічого готувати, ніякі там салати, бляха-муха, крабові палички, кому воно треба. Отак замовив і сидиш собі їж. А це що таке? А це великий шмат риби на ролі Double Fish. Обожнюю його, він офігенний. Макаємо. Всі у Запоріжжі знають цю доставку і наскільки вони круті. Я вам просто ще раз нагадую, що скоро новий рік і подумайте про те, що буде у вас на столі. Фу, хоча я вас знаю, ви все одно тридцять першого грудня будете стояти в них під дверима і канючити «дайте нам ролів». Ага, маленька шляпа, сюди його і туди його. Вони є у Запоріжжі, Балабино і відтепер ще й в Одесі. Sushi Minimal – доставка, від якої ви не зможете більше відмовитись. Ну, сужу за власним досвідом.